Я неймовірно рада бути присутньою на цьому заході. Світло серед темряви і краса серед війни. Олечка, розкажи, будь ласка, про свою волонтерську діяльність.
З перших днів, як тільки все почалося, а у мене це почалося практично під час гастролей, ми планували їхати на Донбас. Всі ті міста, які знищено сьогодні, серце крається просто від того, що я знаю багатьох людей, які там ті страшні дні в лютому і в березні, коли треба було знайти можливість вивезти людей з Бучі, з Ірпеня, з Ворзелю. І ти, мабуть, чула про нашого Костю Гудаускаса, неймовірного нашого героя, який врятував більше 200 людей в той страшний період.
Так, звісно.
І мені тоді Світлана Поклад, дружина Ігоря Дмитровича Поклада, нашого легендарного композитора, вона мені дала телефон Кості, і я передавала цей телефон в особистих тим людям, які сиділи, незнайомі абсолютно мені люди, які сиділи тоді в підвалах в Ірпіні. Оце і є така комунікативна волонтерська робота. Ну, а потім вже фонди, я амбасадор багатьох фондів. Хто, як не ми сьогодні, публічні люди, когорта волонтерів, всі наші волонтери, всі наші і політичні діячі, люди, які об'єднуються навколо проблем постраждалих українців, допомоги нашим військовим.
Але, можливо, трохи не за тим, який ми запланували із першої секунди. Мені хотілося би запросити поближче до себе тих, хто на сьогоднішній день являється вагомою складовою команди А, то наші відомі співаки-волонтери.
Це є велика сила.
І цих хлопців до війни, до 24 лютого, вся країна знала.
І саме завдяки таким акціям ми можемо зробити внески, зібрати донати. І тому я вірю в те, що настане той день перемоги.
Друзі, всім привіт!
Ми всі обнімемось і будемо радіти за нашу рідну Україну.
Вітаємо вас! Нам дуже приємно сьогодні бути на такому чудовому святі.
Я дуже рада тебе бачити. Ти неймовірна, я тебе обожнюю. Дякую.
Дякую.